Усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Я в Sinsay. Зараз пороздивляємось товари для кухні, а потім подивлюсь, можливо, ще щось привезли, якісь новинки із декору. Бажаю усім приємного перегляду. Ось така силіконова ємність для випікання, і вона підходить до аерогрилів, мікрохвильовок, ну, духовок також, сто дев'ятнадцять гривень. Така, щось запекти, приготувати. До речі, ось такі силіконові форми також підходять до аерогрилів. У них якраз потрібний розмір сто дев'ятнадцять гривень. Пам'ятаю, чи показувала ось такі ємності силіконові сімдесят дев'ять гривень. Дуже зручно, знаєте, для такого хлібця дієтичного або навіть десерти желатинові готувати. Можливо, я візьму собі такий. З'явились ось такі пакети, сімдесят дев'ять гривень. Тут чотири пакети, два великих і два ось такі малесенькі. Ну, вони тут з отворами, тому е, щось таке, що тече, в них не покладеш. Вони із ось цією зіп-застібкою, з ручками. Але щось таке, як для сухого бутерброда, то підійдуть. Ось такі дитячі а, форми силіконові. Тут різні автомобілі. сто дев'ятнадцять гривень. Є ось космічна тема. Такі по е, також сто дев'ятнадцять гривень. Знайшла ось такі силіконові, не знаю, формочки. Я дивлюсь, кружка, точніше, що брати з собою. Можливо, це такі, я не знаю, пробки. Напишіть, хто знає, що це таке. Тут ось підставка, потім окремо ось ці формочки. Цікаво, що це таке. Є ось такий набір, диспенсер, місце для губки плюс губка, двісті тридцять дев'ять гривень, пластмаса. З'явились ось такі скляні ємності, тут п'ять круглих скляних мисок з кришками, коштують двісті шістдесят дев'ять гривень. Раніше тут, пам'ятаю, зелені були кришки, а це такі чорні.
Буде охайніше виглядати. Також є з червоними кришками і такі на склі ось такі полунички. двісті шістдесят дев'ять гривень, також п'ять скляних мисочок. Вже, мабуть, показувала ось такі контейнери, набори, такі літні, літній принт, двісті тридцять дев'ять гривень. Тут три пластикові круглі контейнери різних розмірів. Тут ще є ось такі ущільнювачі в кришках, тому вони повинні бути герметичні. З'явились ось такі підставки для посуду, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони запаковані, але тут така розкладається така стійка, як решітка, і знизу лоток, куди стікає вода. Ось така підставка для столових приборів, сімдесят дев'ять гривень. Знизу пластмаса, а це метал. Ось такі кошики. Ну, вони вже були, мені здається, я їх просто не знімала. Коштують сто дев'ятнадцять гривень. Такий легенький, приємний колір. Також є сірий, теж гарненький. І ось такий металевий кошик двісті шістдесят дев'ять гривень в такому оливковому кольорі. Дуже приємний колір. Ось з'явився такий кошик двісті дев'ятнадцять гривень. Я таких маленьких ще не бачила. Такий гарний. Клас. Такий ніжний. Можна навіть зберігати десь на видному місці. Можна для фруктів. Гарненький. Ось такі мірні ложки сто шістдесят дев'ять гривень. Тут метал, це пластмаса. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. По акції зараз ось такі келихи, пластмаса, чотири штуки, шістдесят дев'ять гривень. Ось такі підставки металеві. У мене, до речі, є відео на каналі з поличками Sinsay, триста вісімдесят дев'ять гривень коштує ось така. Тут можна організувати на столі такі вже не просто баночки для спецій, а навіть ємності для сипучих.
Ось такі круглі підставки для гарячого. сто сорок дев'ять гривень. Теж така мінімалістична. Ось така підставка, ніби сходинки, сто шістдесят дев'ять гривень. Теж можна щось організувати зручно. Також є в чорному кольорі. Ємності ось такі керамічні з сердечком сто шістдесят дев'ять гривень. Для олії. Так, а скільки для олії? Цінника немає. Так, ось така. Тут силіконовий ущільнювач, так щільно закривається. сто вісімдесят дев'ять гривень. Для серветок ось така керамічна серветниця сто сорок дев'ять гривень. Так, ось та ємність для олії з цього набору. Тут ще є більша. Разом вони коштують триста вісімдесят дев'ять гривень. Поставлю сюди. Посуд зараз ось такий літній. Я вже показувала, у мене є ціле відео на каналі. сто вісімдесят дев'ять гривень кактус ось такий симпатичний. Томати. Довго зупинятись не буду. Переходьте, там є відео окреме з таким посудом декоративним. Також лимонна тема актуальна, не виходить. Асортимент величезний. Також в тому відео є всі ці товари, повторювати не буду. Ось таких чашок у мене там не було. сто шістдесят дев'ять гривень ось такі. Таких, мені здається, не було. сімдесят дев'ять гривень ось такі чашки. Ось такі диспенсери разом з губкою. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такий лимончик для кухні. Арома свічки, це все в мене там є. Ось така керамічна мисочка на підставці. двісті дев'ятнадцять гривень. З'явились ось такі об'ємні Ємності, тут отвори, і вони для зберігання картоплі. Можна вже сказати, що це схоже на каструлю. Коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось, якщо, можливо, хтось пропустив, бо в попередніх відео я вже показувала, для цибулі ось такі двісті тридцять дев'ять і для часнику сто шістдесят дев'ять з отворами такі банки. Ось така поличка сходинки, двісті дев'ятнадцять гривень. Теж дуже гарно для організації зберігання. Можна навіть щось і знизу поставити, те, що не часто потрібно, щоб місце не пропадало. Така симпатична, можливо, мені така би підійшла, бо я шукаю собі поличку. Ось така обертова таця. Така у мене є, вона дуже об'ємна, триста вісімдесят дев'ять гривень. Я вже довгий час нею користуюсь, бамбук, дуже зручна, якісна. Ось з'явились з принтом, з лимончиком такі підставки під гаряче в органайзері. Ага. Чотири штучки в упаковці двісті тридцять дев'ять гривень. Ось така бамбукова дощечка, подивіться, яка гарна, сто шістдесят дев'ять гривень такі літні квіти, клас. Вона, до речі, така немаленька, гарна. Ось дивіться, пластмасові такі застібки для пакетів. Дві штуки сто сорок дев'ять гривень. Ось такий кошик. Ой, зараз. Кошик коштує двісті шістдесят дев'ять гривень, він ось так розкладається. Розміри ось двадцять на тридцять вісім на двадцять п'ять. Така вологостійка тканина з ручками. Ну, який класний. Ось такі пляшки для олії. сто сорок дев'ять гривень. Теж так гарно виглядають. Можна тут і оцет зберігати, в принципі. Ось такі прозорі млинки для спецій скляні сто дев'ятнадцять гривень.
Такі я вже показувала, по двісті дев'ятнадцять. Є білі. Ось ємність для оцту та олії двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такий скляний диспенсер для мила. шістдесят дев'ять гривень по акції. Такий симпатичний. Ось такий набір з лимончиками, такого я ще не бачила. Дві пляшечки, можна одну використовувати для оцту, одну для олії. сто вісімдесят дев'ять гривень. Такі немаленькі, компактненькі. Можна звернути увагу. Скляні ось з дозаторами. Пам'ятаю, чи показувала ось такий, а, таку пляшку для олії. Здається, колись давніше показувала сто дев'ятнадцять гривень така, дивіться, з дозатором. Гарна. Вона десь, якщо не нуль п'ять, то нуль сім така, немаленька. Такі пляшки, дивіться, з ось таким замком, з пробкою такою. сто дев'ятнадцять гривень. Ну тут літр точно, якщо не більше. Ну, літр, десь літр. З ручкою, дивіться. Клас. Також ось така пляшка з пробкою. Тут також літр, сто дев'ятнадцять гривень. Показувала ось такі трьохлітрові банки для огірків, для маринування. сто шістдесят дев'ять гривень така велика банка. Тут ось ця ручка, кришка закручується, там ще є така кришка. І з'явились ось меншого об'єму. Тут два літра, коштує сто сорок дев'ять гривень. Теж так гарно, зручно, естетично виглядають. Не пам'ятаю, чи показувала ось таку тацю, пластмаса, сто вісімдесят дев'ять гривень. Така, знаєте, універсальна, невелика. Подобається мені. Для зберігання в холодильнику ось така велика коробка, об'ємна. Були невеликі, а це вже така більшого розміру, двісті шістдесят дев'ять гривень, і вона ще й по знижці, гляньте.
Тут знизу така підставка, щоб сюди волога збиралась. Класно, ось це така дійсно практична. Ось такі термосумки. Така триста тридцять дев'ять гривень, ось розміри. Ось така об'ємна, така розкладається, є застібка. сто сорок дев'ять гривень, така вона велика. І ось сімдесят дев'ять гривень ось такі торбинки складні, щоб зручно носити з собою. Друзі, не забувайте переходити на мої інші відео, тому що у оглядах я товари не повторюю. Тому, якщо ви хочете бачити більше асортименту, обов'язково переходьте на мої відео з оглядами sinsay. Ще є по акції ось такі склянки. Тут десь двісті п'ятдесят — триста мілілітрів, вони такі високі, п'ятдесят відсотків знижка, дві штуки сто дев'ятнадцять гривень. Ці без знижки чотири штуки сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі. Ось багато келихів таких, як в перламутрі. Тут сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі гарні келихи. сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі келихи з золотим обідком. сто вісімдесят дев'ять гривень. Також ось такі келихи, трішки нижчі. триста тридцять дев'ять гривень, дві штуки. Ще також є в наявності ось такі мініатюрні чашки для кави. сто дев'ятнадцять гривень, тут чотири штуки. Зараз покажу. Ось такі малесенькі, гарненькі такі. Вартість сто дев'ятнадцять гривень. Також по акції ось такі склянки. Високі, дві штуки сто двадцять дев'ять гривень. Я придбала собі низенькі, використовую їх як вази. Друзі, дякую всім за перегляд. Пишіть огляди, яких товарів ви б хотіли побачити наступного разу. І до зустрічі!